Відтепер у Недригайлові милує око оновлений парк, головною родзинкою якого став довгоочікуваний місцевими жителями фонтан. Відкриття нової зони відпочинку для селища міського типу – подія визначна, яку чекали майже три роки. Головними ініціаторами події свого часу стала саме молодь селища, яка забажала, аби їх батьківщина мала проєвропейський вигляд.
Молоде покоління наше попросило, що у нас є прекрасний стадіон, у нас є прекрасний парк, але хотілося б бачити наш центр селища більш ошатним, більш красивим. Обов'язкова і вимога їхня була молодого покоління, щоб ми мали якийсь невеличкий фонтан. Ми не думали про глобальний фонтан великий, але мали, щоб дійсно якась ізюминка в нашому, нашому селищі була.
Нова площа з'явилася на місці пам'ятника Леніну, який був перенесений до іншого місця. Недригайлівці кажуть, у селищі з'явився символ нової України. Композиція нового скверу доречно вписалася до пам'ятника останньому кошовому отаману Петру Калнишевському, який був встановлений раніше у центрі Недригайлова братами Ющенками.
Нову Україну, новий Недригайлів, який йтиме, можна сказати, впевнено по будівництву такого демократичного суспільства. І центром цієї площі є пам'ятник Петру Калнишевському, який став лицарем волі України, лицарем дикого поля.
До оновлення Недригайлова долучилося не тільки керівництво, а й прості громадяни, які пожертвували свій дводенний заробіток на новий сквер. Тому на відкриття приймати роботи прийшли чи не всі недригайлівці. Побаченим залишилися задоволені. Кажуть, відтепер їх селище мало чим поступається місту.
У нас не було так, тут такого красивого місця. Тепер буде вийти куди погуляти вечором і вдень.
Я не очікувала такого. Правда, ну, погано, що йол, ну, ялинку зрубали.
Мені подобається фонтан.
Дуже-дуже.
Дуже-дуже.
До усього організатори підійшли з розумом. Площа має унікальний географічний малюнок, на якому позначили Недригайлів з усіма селищами району. Потурбувалися про освітлення, встановили лави для відпочинку. Ще й започаткували нову традицію для молодят.
Хто одружується, той може іменну лавочку поставити свою для того, щоб в будь-який час прийти з дружиною, вспомнити <laughs> ці приємні моменти. Тому ідей дуже багато, я думаю, будемо їх втілювати в життя.
Почесний громадянин Недригайлова, ветеран Великої вітчизняної війни, уважно вдивляється в обличчя своїх земляків. Герой спокійний за майбутнє свого краю.
Цей кусочок нашої землі буде славитися і буде славитися вічно.
Вікторія Радченко, Ірина Дронова, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».